У когось мрія стати суперменом, щоб підніматися високо до зірок, а хтось хоче бути барменом і заробляти чайових шматок. Ок. Ей, на-на-на, ким будеш ти, ким стану я, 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 я. Аби ми просто були, були живі та здорові, багаті і добрі, розумні і сильні, красиві і стильні. У когось мрія перейти пустелю, щоб відшукати найцінніший скарб. Комусь достатньо пари коктейлів, на дні яких знаходять свій кайф. Ей, на-на, ким будеш ти, ким стану я, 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 я. Аби ми просто були, були живі та здорові, багаті і добрі.
Сьогодні ми поговоримо про одну дуже цікаву професію – професію аніматора. Дехто думає, що ця професія пов'язана з телебаченням, а саме з мультиками. Але походить воно зовсім не від аніме, що в усьому сучасному світі розуміється як мультяшки нового часу. Англійське слово animation означає наснагу, жвавість. Саме цю наснагу і натхнення аніматор повинен нести людям.
Історія сучасних аніматорів почалася ще в шістнадцятому столітті у Великобританії. На той час він був головною дійовою особою традиційного для середніх віків народного театру. Тобто перші аніматори – це звичайні артисти та клоуни.
Насправді, в Англії клоун був бідняком, який грубо жартував направо й наліво. І тому він ставав головною мішенню для знущань багатих городян. Саме тому отримав наш клоун прізвисько «груба людина». Та й отримав він його не просто так. Адже і жарти, які на ходу видавав середньовічний клоун, дуже часто були зухвалими. Пізніше слово «клоун» стали використовувати в деяких літературних творах, в основному англійських. А з часом клоунами почали називати не лише конкретного персонажа старовинного британського фольклору. Клоун набув позитивних якостей. Від нього очікували сміху та гарного настрою. З часом артисти подібного жанру стали масовиками-затійниками на святах. Їх назвали аніматорами.
Як ми зрозуміли, аніматори – це люди, які несуть гарний настрій, радість та адреналін. У такої людини є харизма та почуття гумору. Аніматор має бути актором, у якого є завчена роль, і водночас він повинен імпровізувати. Ведучий свята повинен не тільки жартувати і проводити заплановані вікторини, а й уміти ловити настрій публіки. Тож справжній аніматор – це професіонал з багатою фантазією.
Професія аніматора сьогодні дуже популярна. Їх із задоволенням чекають на святах, урочистостях та вечірках. З латинської аніма перекладається як душа, тому аніматор – це той, хто оживляє, одушевляє свій персонаж.
Зазвичай аніматорами стають випускники акторських або циркових факультетів. Але в більшості випадків наявність спеціалізованої освіти не потрібна, і приймаючи людину на посаду аніматора, роботодавець дивиться на досвід його роботи. Прибуток аніматора може бути стабільним, а може залежати від кількості проведених ним заходів. Останнє найчастіше характерне для агентств з організації свят, а стабільна оплата праці аніматорів може бути, наприклад, в дитячих кімнатах, які останнім часом поширилися у великих торгових центрах.
Аніматори – це і звичні нам клоуни, це і персонажі відомих мультиплікацій, і художніх фільмів, це і розбійники, і пірати. Аніматори зацікавлять і дорослих, і дітей. Діти з радістю пограють у гру, а дорослі з задоволенням згадають дитинство, беручи участь у різних конкурсах.
Якщо ви любите організовувати свята або різні заходи, якщо вам подобається бути душею компанії і змушувати людей посміхатися, тоді професія аніматорів – це ваше. Мінімум, що ви можете отримати, ставши аніматором, це впевненість у собі та власних силах, безмежну чарівність і здатність втілювати свої творчі ідеї в життя. Максимум – це успішна кар'єра і улюблена справа на все життя. Тож обирай творчу професію і не забувай посміхатися. Побачимось!
Вот вы устали, готовя уроки, и непонятные в учебнике строки. Значит, пускай отдохнет авторучка. Значит, отодвиньте в сторонку тетрадь. И не вставая, а сидя на стуле, если совсем вы еще не заснули, вместо зарядки и для настроения нужно танец этот, друзья, танцевать! Руки на пояс!
Руки на пояс!
Поставьте в начале!
Поставьте в начале!
Влево и вправо!
Влево и вправо!
Качайте плечами!
Качайте плечами!
Вы дотянитесь!
Вы дотянитесь!
Мизинцем до пятки!
Мизинцем до пятки!
Если сумели!
Если сумели!
Все в полном порядке!
Все в полном порядке!
А напоследок должны вы мяукнуть, крякнуть, проквакать, залаять и хрюкнуть. Мяу!
Мяу!
Кря!
Кря!
Ква!
Ква!
Гав!
Гав!
Хрю!
Хрю!